Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. Сьогодні знову на морі так штормить, і я заховалася під одну стінку, щоб хоч трішечки сховатися від того вітругана. Чайки нам прикрашають наші, наш кадр. Вони такі смішні, коли ходять. Їхні оті ніжки, бачите, вони є різні. І з чорними головами, і з білими. Слава Господу, слава Господу, по Його милості ми збережені. Сьогодні у нас ніч пройшла тихо і спокійно, слава Богу. Тож ті люди, які бігають до бомбосховищ, вони могли сьогодні виспатися. Слава Богу, слава Богу. А ще на небі уже, знаєте, трохи розходиться ота сірота. Слава Богу, і ми сподіваємось на сонечко. Так хочеться уже тепла, так хочеться, щоб оцей холод уже пішов геть в ім'я Ісуса Христа. І прийшла довгоочікувана весна, щоб стало тепло. Так хочеться цього тепла, не знаю як кому, а мені ну дуже-дуже-дуже. Але пам'ятаємо, що це не завжди буде так. Скоро прийде тепло. І ми просимо, ми хочемо, а Господь є той, який відповідає. Слава Богу, слава Богу. Вчора я розповідала видіння про руки, які беруть оту маленьку піщинку, і потім із, із того, із цієї піщинки е, отримується прекрасна перлинка. Алілуя, слава Богу! Нам дуже-дуже потрібно знати любов Отця. Коли ми стали на шлях спасіння, нам потрібно пізнати оті люблячі руки. Нам потрібно дуже-дуже це, дуже-дуже, щоб в нашому розумі закарбувалося оце на все життя, що руки Отця, вони люблячі руки. Вони люблячі руки. За роком рок в життєву путь, крізь болі та розлуки, нас всіх вперед, вперед ведуть невидимі руки, тримають нас у першу мить, давали щастя в муки, руками матерів земних, невидимі руки, скрізь піклувались Про нас, несли, вели, тримали їх дивний дотик ми не раз так явно відчували. Нас Нас пестили в добрі, в журбі, а іноді навчали, вели із ворогом двобій, зустрічали, проводжали. Бувало, в серці сумнів зрів, що ми їх загубили, о, як ми плакали тоді, як їх знайти хотіли. Та вмить, коли скінчиться путь, слова затихнуть, звуки, нас в отчий дім перенесуть невидимі руки, в обійми візьме нас Отець, втомившись від розлуки, і там побачим на кінець невидимі руки, і там побачим на кінець невидимі руки. Алілуя! Алілуя! Слава Богу! Слава Богу за ці невидимі руки, які ласкають, які укріплюють, які інколи і навчають, взявши нас за плечі, подивившись нам в очі і скажучи: позупинися, дитина моя, ти йдеш не в правильному напрямку, зупинися, пізнай мої шляхи і далі разом зі мною рухайся далі. В Псалмі сто шостому, в першому віршові написані такі рядки: «Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя». Алілуя, слава Богу! І оті милосердні руки нам потрібно кожному пізнати, кожному зрозуміти, що Господь є добрий, що Господь є добрий, і Його руки лагідні, Його, Його руки милі, Його руки милі. Але Але ми також читаємо про те, що руки Господа можуть бути і сильними, і руки Господа можуть бути войовничими, і руки Господа можуть мати таку силу силену, що може потрясти увесь цей світ. Нам дуже-дуже приємно думати про руки любові, про руки, які ніжні, які милі, які підтримують, які збагачують. Це да і амінь. І на нашому життєвому шляху нам потрібно пізнати ці руки. Але, але також Господь хоче, щоб ми дозволили Йому пізнати силу Його рук. Його рука, знаєте, не скоротилася, щоб спасати, а для цього потрібна сила. Господь хоче, щоб ми дозволили Його рукам боротися за нас. Господь хоче, щоб ми з наших ворогів посилали в Його руки, але не в люблячі руки, а в, лю... а в руки караючі, а в руки караючі. І хтось скаже, ні-ні-ні, такого Бога ми не хочемо знати. А я хочу, а я хочу, зрозумійте, а я хочу, щоб Господь вийшов, вийшов вже із тією силою, силою в своїх руках. І отого ворога, який прийшов на нашу землю, розпорошив. А я хочу, а я хочу, щоб ми розуміли, що в наших руках також є сила. І коли щось болить, послухайте, інтуїтивно, не знаючи Господа, ми, ми, будучи дітьми, коли в нас щось боліло, болить живіт, а ми кладемо руку, болить голова, а ми кладемо руку, болить нога, а ми гладимо себе тією рукою. Чому ми це так робимо? Тому що ми розуміємо, що в тій руці є сила, адже ми створені за подобою Господньою. А ще, якщо ми повіримо, що через наші руки сила Господня проявляється для того, щоб отого ворога, оту хворобу знищити, то ми будемо використовувати оту руку сильну кожного дня. Ми не будемо чекати, поки приїдуть до нас помазані брати, слава Богу за них. Але ми будемо брати Слово Боже, що у віруючих будуть супроводжувати ці знамена, покладуть руки на хворих, і вони будуть уздоровлені. Покладуть руку. Яку руку? Руку сильну, руку, яка хоче отого ворога знищити, руку, яка хоче проявити силу. Алілуя, слава Господу! Коли Мойсей піднімався на гору назустріч Господові, який знову ж таки своєю сильною рукою на каменях, на отих скрижалях каменних власноруч написав оті заповіді. І вони добрі, закон добрий написано, закон добрий. Чому закон добрий? Тому що люди, якби вони, якби люди прикладали зусилля і виконували отой закон, То їм би було добре на цій землі, їм би було добре. Якби вони не крали, не вбивали, то вони б жили, знаєте, із чистою совістю. Їх би не мучив ніякий страх, їх би не мучило нічого, вони б жили з радістю, їх би не, їх би не... Вороги, ота совість, що о, ти вкрав, а можуть тебе знайти, а можуть за це покарати. Отой страх, що мене покарають за той чи інший проступок, він же ж не дає далі людині жити. Тому закон добрий. Хто його виконує? Закон добрий, тому що немає страху. Але Мойсей пішов у той грім, у ті блискавки. І хоч я розумію його як людину, в нього теж був якийсь страх. Але, але він познав Бога, але він пізнав оту Божу любов. І тому ми читаємо, досконала любов, досконала любов, вона, вона весь, весь страх забирає, хай буде так. Досконала любов не має страху. О, досконала любов не має страху. Мойсей пізнав оту любов, і тому він піднявся на ту гору. І сорок днів був на тій горі, бо Господня рука укріплювала його. Господня рука давала йому сили бути там, на тій горі, у Божій присутності. А останні, а останні, а останні казали, ми не хочемо туди йти. Ти йди, бо ми боїмося. Чому вони боялися? Тому що вони не пізнали Божої любові. Доказ, тому що вони не пізнали Божої любові, є і отой тілець, який вони потім зробили. Вони не пізнали Господа, вони не вкусили, який він благий. Вони йшли за ним, бачачи чудеса, знамена, і навіть страх якийсь був Господній, але любові до Господа не було. Розумієте, для них Господь був це як отой банкомат. Дай, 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 дай. А все, а взамін, а де взамін повага, а де взамін поклоніння, а де взамін довіра, а де взамін любов? А не було, а не було, а тому і всі отам полягли. Не мали віри, не мали, не, не мали отого бажання схилитися під оту руку. Про, я, про яку руку, каже Господь? Про яку руку? Про руку, яка дає життя, про руку, яка зберігає від ворога, про руку, як отой щит, щит, який не дозволяє отам, отим стрілам лукавого доторкнутися до нас. Алілуя! Слава Господу! Господь сьогодні хоче, щоб ми, допо, щоб ми дозволили йому використовувати оцю руку, оцю руку, сильну руку. Господь хоче, щоб ми сьогодні згадали, що Він лев із коліна Іудіного, і там, де ступає його нога, там царює він, там царює Знаєте, нам дуже-дуже потрібно знати Господа як люблячого, як батька, але і нам потрібно дозволяти йому, дозволяти його руці бути сильною в нашому житті, в нашому житті. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Прочитаю одне місце Писання. Книга пророка Ісаї, Книга пророка Ісая, сорок другий розділ, буду читати з п'ятого вірша. Ісая сорок два, п'ять. Так говорить Господь Бог. Так говорить Господь Бог, котрий створив небеса і розпростер їх, котрий встановив простори землі і все, що на ній, та дає дихання людям, котрі на ній живуть, і дух життя усьому, що рухається по ній. Я, Господь, покликав тебе у праведності, триматиму тебе за руку і охоронятиму тебе. Послухайте, той, хто охороняє, він має міцну руку, він тримає нас міцно і він охороняє нас. А для того, щоб бути охоронником, потрібно бути, потрібно бути мужнім, потрібно бути сильним. Тож давайте дозволимо нашому Господу в нашому житті проявлятися ось так, ось так, як чоловіку сильному. Слава Богу, слава Богу! Я учиню тебе заповітом для народів, свідченням для племен, аби відкрилися очі сліпим, вивести в'язнів і в'язниці з темниці тих, котрі живуть в темряві. Я Господь, таке моє ім'я, не наступ, не поступлюся своєю славою іншому, своєї хвали не віддам різьбленим ідолам. Те, що віддавна мною було сповіщено, відбулося, і тепер я сповіщаю нове. Оте, що він казав, уже відбулося, а тепер Господь сповіщає нове. Послухайте, що нове сповіщає нам Господь в сьогоденні. Я сповіщаю нове, перш ніж воно почне звершуватись, я вам сповіщу. Заспівайте Господу нову пісню, прославте Його в їх, в усіх краях землі, всі, котрі плавають у морі, і що наповнює його, острови та їхні мешканці. Нехай озветься пустеля і її міста, посе, міста поселення, також ті, котрі проживають на Кедарі. Хай веселяться всі мешканці скелястих гір, нехай голосно вигукують на вершинах гір, нехай прославляють Господа, проголошуючи йому славу на островах.
Навіщо? Чому нам потрібно співати і Бога вихваляти? Чому? Тому що Господь каже, я починаю нове. Що починає Господь? Господь вирушає як лицар. В російській Біблії написано, як исполин сильний. Господь вирушає як лицар, як муж війни, наповнений запалу до боротьби. Він видає бойовий клич на, до перемоги над своїми ворогами. Господь каже, довго мовчав я і, стримуючи, не відповідав. Тепер же кричатиму, як породілля, тяжко дихаючи, зітхаючи та хапаючи повітря. Господь каже, розпочалися пологи, розпочалися, розпочалися. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Тож, молячись за Україну, молячись за якісь свої справи, якісь, які не вирішуються вже довгий час, поч-, дозвольте Господь, Господу проявитися в силі, і хай Він проявиться в силі. Віддавайте всі свої негаразди в руки люблячого, але сильного Господа. Відправляймо наших ворогів в Його руки, а самі, а самі вчимося схилятися під Його руку, яка має силу підняти нас, яка має силу втішити нас, яка має силу нашого ворога розпорошити. Господь сильний, Господь славний, Господь дивний. І його рука, знаєте, і його рука не втратила силу, щоб спасати. Його рука не втратила силу, але нам потрібно повірити, що рука Господня, вона сильна, вона міцна, у неї не забракне сили, щоб нашу країну визволити від оцього ворога. У Господа не забракне сили дати поміч вам у ваших, у наших боротьбах сьогодення, кожного дня. У нас є якийсь виклик, то щось болить, то хтось щось там зробив, то хтось іще щось зробив. І, і ще у нас є влада. Ми маємо оцю владу забороняти пожираючому гуляти в нашому житті і в нашій країні. У нас є влада забороняти йому. Тож, дозволяємо Господу, Господній сильній руці вступити у цей двобій, а ворогу забороняємо гуляти по нашій території і пожирати те, що нам даровано від Господа. В ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса Христа. Господь є сильний, Господь є дивний, Господь є любов. Да і амінь, да і амінь. Але ті, хто не пізнали Його любов, ті, хто вийшли проти Нього, вони будуть постижені. Вони будуть постижені. Господь каже, Він починає новий рух. Він починає Цей рух із великого крику. І знаєте, хто буде кричати? Будуть кричати наші воїни в силі, в силі. І будуть кричати вороги в страсі. І будуть бігти, кричучи, кричучи і просячи, хай падуть на нас оті гори, бо нам так страшно, нам так страшно. Ми їх посилаємо в руки всемогутнього Господа. Кожного ворога, від не все рівно, від Путіна і до просто солдата. Ми їх посилаємо в руки всемогутнього Господа. І хай Господь розбереться з ними. А наш, а для нас хай його руки будуть щитом, будуть захистом в ім'я Ісуса Христа. Ми обираємо життя. Ми обираємо життя. І життя із Господом. Хай на першому місці у нашому житті буде Господь. Хай кожна з нас пізнає Його люблячі руки, а також руки всемогутнього Господа. Він не буде нас карати. І якщо Його руки зупинять нас на, яко, на нашому неправильному шляху, то він, вони просто зупинять для, во благо, а не на зло. А потім підбадьорять, підштовхнуть, погладять по голівці і скажуть: рухаємося далі до перемоги. І хай це буде в житті кожного з нас. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.